Друзі, вітаю! Сьогодні субота. Мій вихідний співпав з Лениним вихідним. Це не часто буває. Тому ми в основному товчемось на кухні. Завтра вже Лена піде на роботу, а в мене ще один вихідний буде, але вже буду на кухні сам. Товчемось на кухні, дивимось свою улюблену передачу «Майстер-шеф». І будемо щось готувати на вечерю. Я, мабуть, приготую картоплю по-селянськи. А Лена, я в Делві взяв фарш курячий. Лена, мабуть, підсмаже котлеток нам та зробить салат з бурячку. Тому, ну що, будемо потихеньку готувати вечерю. <laughs> Так що, друзі, приєднуйтесь. Почистимо картоплю зараз швиденько для нашого блюда. Це зараз картоплю поріжемо ось на такі, на такі скибки. Для селянської картоплі. Так, щоб замаринувати нашу картопельку по-селянськи, нам потрібно майонез потрібен. Це у нас коріандр, паприка, кріп сушений, чорний перець. Всього по чайній ложці, перцю пів чайної ложки. А потім в подальшому нам потрібно буде чесник три-чотири зубочки і вершкове масло. Зараз підготуємо <laughs> маринад для картоплі. Нам потрібно десь дві столові ложки майонезу. Так, і зараз оці всі спеції перемішаємо добре і додамо в наш майонез. Так, і це все добре вимішати.
Щось густе, дам трохи олії. Ух ти. Нам же ж треба картопельку змастити, а воно густе дуже. Зараз додав трохи олії. Зараз вимішаємо з олією, щоб воно було трошки рідше. Так, дам дрібку солі. І зараз оце сюди наш майонез з приправами. Так, і зараз будемо намагатись максимально картопельку вимісити, щоб вона добре перемішалась з цим майонезом, зі спеціями. Все буде смачно. Попробуйте так зробити, і вам сподобається. Це цікавий смак, цікава техніка. Все, картопелька добре перемішалась. Зараз будемо викладати її на листик. Так, ставимо листик. Ставимо листик сюди, пергамент. І потроху викладаємо нашу картопельку. Гарну. Так, ось така смакота. Бачите, яка смакота в нас вийшла. Картопелька гарна. І тут ще залишилось багато цього майонезу зі спеціями. Тому, мабуть, я її зараз, картопельку цю, полью цими, цим майонезом та посиплю трохи сухарями. Я думаю, що це додасть якогось пікантного смаку нашій страві. І зараз це все ми поставимо в духовочку і будемо запікати. Ось так. Все, зараз ставимо в духовочку оцю смакоту. Так, зараз кинемо сюди п'ятдесят грамів вершкового масла. Закинемо це в мікроволновку.
Все, масло наше розтопилось. І зараз швиденько додамо туди часничку, бо картопля вже на підході. Додамо три-чотири зубчику часничку. І зараз часничок з вершковим маслом отак замішаємо добре. Десь п'ятдесят грамів вершкового масла, десь чотири зубочки часнику. І з цим ми будемо потім е, змастимо нашу картопельку. Все, готове. Ждемо картоплю. Дістаємо нашу картопельку. Ось така. Ось така красота у нас получилась. Бачите? Ой, картопелька. А пахне як. Зараз будемо куштувати. Так, зараз викладемо нашу картопельку на блюдо. І зараз вершкове масло з часничком. Ми його зараз отак, отак змажемо цю картопельку вершковим маслом з часничком. Ой, ох і пахне. <laughs> Як же ж пахне. М-м. Ой, як пахне. Зараз, друзі. Це смакота. Так, все, все. Ой, які смаки. Оце картопля. Ой. Гляньте, яка смакота вийшла. Картопелька. Ой, з часничком. Змастили вершковим маслом з часничком. Ой, красота.
Кажуть, що кращі кухарі чоловіки. Але подивіться на ваших дружин, і ви зрозумієте, що вас ніхто смачніше не нагодує, ніж ваша дружина. Кохайте своїх дружин. Друзі, ці котлети будуть бомба, внутрі сирок.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай.
В духовці ще доведемо хвилин десять. Ось так запікаються наші котлетки.
Ой, будуть смачні. І з сиром унутрях.
Милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та сил вже немає, милий мій миленький.
Ой. Зараз спробуємо. Ой, Лена смажить такі котлетки смачні. А якщо ще сирочок внутрі, це дуже смачно. Ой, картопелька пахне часничком. Зараз ми це все скуштуємо. М-м. Гляньте тільки. М-м. М-м. Ох, і смачно. Смачно. Так, друзі, скуштуємо. Ой. М-м. М-м. Смачно. Смачна картопля з часничком. Ой, котлети. Погляньте на ці котлети, що Лена підсмажила. Сирочок внутрі. М-м. Гляньте. Ви тільки погляньте. М-м. Це дуже смачно. Друзі, готуйте. Це смачно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. Картопля смачна, котлети дуже смачні. Так що вечеря вдалась. До нових зустрічей! Якщо підпишетесь, то побачимось ще не один раз.